Так, друзі, сьогодні ми з вами будемо повторювати літери, і я вам буду розказувати, Гера, про голосні та приголосні звуки. Добре? Ми сьогодні подивимось. Отже, поїхали. Гера, на мене. Давайте ми нагадаємо, які це букви.
А.
Ми можемо заспівати. А.
А.
А це яка?
У.
Молодці. Ця.
О.
О, О, молодці. Далі.
І.
И. Угу. І ще?
І.
І. Добре, а це? Е. Ну, молодці, супер. Нікіта, будь уважний, будь ласка. Отже, подивіться, всі ці звуки в нас голосні. Ми можемо їх співати. Покладіть, будь ласка, на шийку ось сюди ручку. Давайте ми заспіваємо букву А. А. Молодці. У. О. И. І. Е. Дуже добре, молодці. Отже, це голосні звуки. Але є в нас ще з вами приголосні, які не можна ніяк заспівати. Наприклад, ті, ту половинку, яку ми з вами вивчили. Б, Б, Б. Дивіться. Б, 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 Б. Не, не співається, і тут нас не біжить ось так гарно. Б, Б, приголосний. В, В, В. Добре, молодці.
З.
З. Не співається.
Д. Д.
Молодець, Максим. Д, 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 Д.
Д. Д. Д. Д.
Ж, Оля, не кричи. Далі.
К.
К, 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 К.
Г. Г.
Г, Г, Оля. Г, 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 Г.
П. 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 П.
А ну, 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 уважно. Л, Л, Л.
Н. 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 Н.
Не, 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 не. Не Н, не, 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 не.
М.
М, М, М.
М. Я многие буквы уже знаю.
Отже, друзі. Добре, молодці. А тепер ми з вами згадаємо скоренько склад, коли літера А, Оля, приходила в гості до всіх решта, і вони співали разом Б, А, Ба.
А. Ба.
Оля, я тебе не чую, поклади зошит, не чіпай його.
Это баба.
Далі поїхали.
Баба будет.
Г, А, Га, Га.
Г. Га. Га.
Не чую, Макс. Д, А, Да.
Д. Д. А. Д. Да. Да.
Єра.
За.
В, А, Ва.
В. А. Ва.
В.
Л.
Л.
А.
А.
Ла.
Ла.
Макс. М.
М.
А.
А.
Ма.
Ма.
Н.
Н. Н.
А.
А.
На.
На.
З.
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 А.
А.
За.
Жа.
Ж.
Ж.
А.
А.
Жа.
Жа.
К.
К.
А.
А.
К.
К.
А тепер, друзі, ми з вами пограємо в гру. У нас у зошитах є ось тут таке завдання. Нам потрібно буде працювати з двома олівцями. Нагадайте мені цей колір.
Это синий. Синий.
Синій. А це який колір?
Красный.
Ва-ва-ва-ва-ва. А на українській мові? Че, че, че.
Червоний.
Молодець.
Червоний.
Червоний. Червоний колір. Отже, ми будемо працювати синім та червоним.
Червоний. Я поняла, я поняла. Это надо объяснить.
Ми будемо так дивитись на п- предмети. Єра, поклади, будь ласка, зошит. І слухати, який перший звук ми чуємо в цього предмета. Наприклад, подивіться, що це таке?
Вишня.
Це вишня.
Вишня. На.
Пер...
Вы.
Слухаємо уважно перший звук. Вишня.
Вы.
В, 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 В.
Вы. Вы.
Це голосний звук.
Вы.
Його можна співати? Тут є в нас буква В?
Ні.
Ні, це приголосний. Всі приголосні ми будемо обводити синім олівцем, а голосні червоним. Отже, я роздаю вам два олівця. Синій та червоний. Тримай, тримай, тримай. Візьміть, будь ласка, синій олівець. Синій олівець.
У меня синий олівець.
Синій олівець.
Красный олівець.
Обводимо вишеньку, обводимо вишню. Отак, в кружечок. Гера, обводимо в кружечок вишню.
А
Вишню, ось тут. Молодець.
Вот.
Синій олівець.
Я
Все, молодці. Спустились вниз, будь ласка. Дай мені очка на секунду. Кого ми бачимо ось тут?
Вот.
Хто це?
Бегемот.
Це бегемот. Слухаємо уважно перший звук. Б, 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 бегемот.
Б, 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 Нет.
Б. Ми можемо заспівати Б, Б?
Б, Б.
Не можемо. Беремо синій олівець, обводимо бегемотика в синій олівець.
Ага.
Синім олівцем. Обвели бегемотика.
А
Угу, молодці. Спускаємося вниз, будь ласка. А що це за фрукт такий під бегемотиком? Знизу.
Ананас.
Ананас. Слухаємо уважно перший звук.
А.
Ананас.
А.
Який звук?
А.
А. А можна співати?
А. Да.
Ось вона. Де вона поділася?
Да.
А, ось вона. А, ми можемо заспівати. Ми беремо червоний олівець.
А. Червоний олівець.
Червоний олівець. Обводимо ананас червоним колом. Червоне коло.
Червоний олівець.
Довкола ананаса. Гера, ти не зробила, ну ти говориш Максу, а Макс вже зробив.
Ананас. Молодці. Біля ананаса є тваринка такою довгою-довгою шийкою. Хто це?
Это жираф.
Жираф.
На українській мові жирафа. Жирафа.
Жираф.
Жираф.
Перший звук слухаємо. Жирафа.
Жираф.
Жирафа. Який перший звук? Ж. Правильно, Ж.
Это не мы не можем.
Ж, Ж, Ж. Не можемо заспівати.
Не можем.
Ми беремо який колір? Максим молодець.
Синий.
Синій.
Синий.
Взяли синій. Синій колір. Обводимо жирафу.
Я сразу взял.
Так.
Я просто уже знаю, кого.
Синій.
Обводить.
Я уже сделала.
Молодці.
Я
А зверху над жирафою.
Не надо. Надо.
Надо там.
Давай, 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 можна так.
Огурцы.
Зверху над жирафою огірки, огірки, огірки. Перший звук який?
Можно спевать?
О, о,
Який перший звук? Можна співати?
О,
да, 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 да.
О, який беремо колір?
Красный.
Червоний. Беремо червоний. Нікітка, червоний колір.
Я, я уже сделала, облила.
Обводьте, будь ласка, огірки.
Все, я уже облила.
Добре, молодець. Зверху над огірками хто намальований з рогами такими? О,
О.
О,
олень.
Олень.
Олень. Перший звук.
О, О,
О, олень.
О. Я огурцы вывела.
О.
Макс вже правильно одразу червоним, червоним кольором.
Я сделала.
І огірки, дивись, ти не обів. Давай, огірки. Ага.
Это?
Так, оленя, так. Оля.
Смотри, сразу правильно.
Червоним, Оля, Оля, О, голосний.
Классно.
Все, сделала.
Єра обвела о, оленя? Єр, червоним оленя, скоренько.
Ну, где?
М, Олень. М.
Нет, не обвела.
Давай скоренько, ми тебе чекаємо. Команда чекає. Покладіть, будь ласка, поки всі олівці.
Давай, ложи.
Кладемо олівці. Марго, вона впорається. Кладемо. Слухаємо уважно. А тут біля оленя. Хто це? Що це?
Слива.
Лива.
Слива.
Слива.
Слухайте уважно перший звук. Слива.
Ли.
Молодець, Макс. Си, слива.
Лива. Лива.
С, С.
Мы не можем.
Не можемо заспівати. Ми беремо синій.
Синий.
Синій. Сливу. Сливу вводимо синім. Нікіта, скоренько просипайся. С, слива.
Мне не надо говорить, я уже все знаю.
Все, сделано. Я сделала. И я.
Я смотрю туда и туда.
Я синим.
Туди, туди, дай быстренько все.
Я синим кольором.
Все розумієш. Е, друзі, зебра.
Зебра.
Зебра. Перший звук.
Зебра. Зебра.
З.
Мы не можем спевать.
Зебра.
Не можемо співати. Синій колір. Синій з. Приголосний звук. Зебру обводимо синім, синім, синім.
Синим.
Зебру скоренько.
А я что, не говорите, я уже знаю как.
Так, знизу під зеброю хто це? Що це за пташка?
Типса.
Ластівка.
Ласточка.
Ластівка.
Просто я забыла это.
Лась.
Ластівка. Л, Л, Л.
Не можно.
Не співається, не співається.
Можно.
Приголосний звук Л, Л. Обводимо синім кольором ластівку, будь ласка. Ластівочку, Нікітка, скоренько ластівочку з синім кольором.
Я.
Все, останній в нас залишився. Покладіть олівчики сині, будь ласка. Автобус. Автобус. Перший звук який?
А.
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 Она поет.
Оля. Ми беремо червоний олівець. Вона співається, отже, це голосний звук. Гера. Голосний. Обводимо автобус червоним кольором.
Все.
Ви молодці. Покладіть, будь ласка, олівці. Дайте мені, будь ласка, тільки синій олівець. Синій олівець. Тільки синій олівець. Дякую. Синій. Дайте мені, будь ласка, червоний олівець. Червоний олівець. Добре.
Давай.
Добре. Добре. Який це колір, Нікіта?
Червоний.
Червоний. Гера?
Червоний.
Нікіт, Макс. Угу. Оля?
Червоний.
Маргарит.
Червоний.
Маргаритка червоний. Молодці, дуже добре. Усе, друзі мої, ми беремо звичайні олівчики. Звичайні, звичайні олівці. Ось подивіться, в нас сьогодні тема вишиванка. Хто знає, що таке вишиванка?
Я.
Я это, это вышиванка одевают на праздник какой.
Так, Гера, що таке вишиванка?
Да. Мама одевает праздника платье.
Оля? Так, вона може бути сорочка, може бути вишита така сукня, правда? Її вишивають люди пальчиками своїми, а можуть зараз і на машинці вишивати, голкою і нитками обов'язково, так? Отже, ми бачимо наші...
У меня мама иголками зашивает.
Так, ось подивіться, ось наші ниточки. Ниточка біжить, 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 біжить. І отримує ось такий червоний орнамент. Жовта ниточка біжить, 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 біжить і отримуємо жовтий орнамент. Добре? Ось так ми будемо зараз працювати з вами звичайними олівцями. Нагадую, стоп, показали мені, будь ласка, пальчики. Два пальця. Два, два, уточку, два пальця. Працюємо двома пальчиками. Я беру олівець двома пальчиками, третій пальчик знизу.
Я знаю это.
Третій – це таємний агент, його про нього ніхто не знає. Він знизу знаходиться. Все, два пальчики тут, третій знизу. Ось так, правильно?
Да.
Ось так? Правильно? Правильно?
Да.
Да?
Да.
Ні,
Нет.
Ні.
неправильно.
Нет.
Отак правильно?
Нет.
Ні.
Нет.
Отак правильно?
Нет.
Ні.
Нет.
Отак правильно?
Ні.
Ну мені так зручно. Отак, отак от.
Ні.
Добре.
От, от як ви так це робите, я навіть не знаю. Отак правильно?
Да. Нет.
Що, серйозно?
Ні.
Три пальця, отак правильно?
Правильно. Правильно.
Кіта. Два пальця правильно? Отак.
Я не знаю.
Правильно.
Я не знаю.
Коли ми з вами брали грибочки, гралися в мозаїку, ми їх брали двома пальчиками. Да? І от наші два пальчики.
Да.
Все, два пальчики. Хоп-хоп, як пінцет. Як ж цапля, чапля наша, яка захватує. Тримайте, будь ласка, олівчики.
А, а мне оп, зелененький. Я хотела желтенький. Зеленый.
Я зараз поміняю. Поїхали. Давайте починаємо працювати. Працюємо. Обережно. Не поспішайте, будь ласка.
Можно воды?